Добрий день, друзі та глядачі моєго каналу. Сьогодні поділюсь з вами невеличким відео, як відрегулювати та виставити плуг Бомет два двадцять п'ять до міні-трактора Шифенг S F двісті сорок чотири. Чуть-чуть він грязненький, бо вже тиждень як йдуть дощі, але я сьогодні встиг в першій половині дня виїхати та е, налаштувати плуг, бо з понеділка буду запахувати десь до гектара амброзії. Ну там бур'ян всяке таке, громада попросила запахати, щоб не було алергенів. Ось тому чуть-чуть про налаштування. Такі кілька азів, які я рекомендую виповняти. Вперше це я промалював вам лінію паралельно трактора, паралельно, головне, правому колесу, яка співпадає з п'яткою лемеха. Це головне, тому що якщо багато, він буде трактору тяжко і може перший корпус не докидати. Другий, звісно, він по заводській рамі буде закидати добре. Ще одне, що я вам покажу, на цільник і на великий бур'ян, ось оцим рычагом я плуг на край рамки. Ось тут. Всі знають, що він паралельно їздить. Я його ввожу туди, тому тоді трактору не дуже тяжко цільник зорювати. Звісно, центральний винт в мене гідравлічний. Це дуже файно мені подобається, тому що перша борозна, перший прохід, я завжди можу перший корпус втягнути циліндр, перший корпус приглубляється, і він тоді проорює. І йому без різниці, яка земля тверда, м'яка, сира, камінь, все. Він свою глибину взяв і на одній глибині оре без всяких на це нарікань. Як ви бачите, опорне колесо зараз резинове.
Тому що в прошлому році я його поміняв, бо на залізному там підшипників не була втулка. І ми просто варили з батьком. Навіть якщо я не ошибаюсь, це з москвича. Скат. Ну, диск з москвича, ось. Ось таке. А ще одне, що вам скажу, щоб, якщо дивитись ззаду, щоб всі польові доски оці були паралельно трактору. Тому так, можна цей плуг, якщо цю взяти задню частину, вивернути туди, буде захват ширше, ширше, но він тоді не буде закидати. А ця функція регулюється ось цим болтом. Та, мабуть, любий плуг, якщо взяти, щоб він був паралельно трактору. І коли ти його пускаєш, навіть не треба керувати, він сам бере свою траєкторію і взагалі легко спахує землю. Всім дякую, які є запитання, запитуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А як я почну виорювати, буде декілька відео. До нових зустрічей!